Понад 600 українців ховають гроші в офшорах. За новими даними з панамських паперів, в офшор була виведена кондитерська компанія «Конті», яка належить брату Ріната Ахметова Ігорю та нардепу минулого скликання, члену опозиційного блоку Борису Колєснікову. Крім того, у базі даних 26 офшорних компаній, зареєстрованих на сина експрем'єра Миколи Азарова Олексія, в часи, коли його батько очолював уряд. Згадуються і імена президента Петра Порошенка, голови його адміністрації Бориса Ложкіна, а також експрем'єра Павла Лазаренка та мера Одеси Геннадія Труханова. Це вже друга порція даних, оприлюднених міжнародним консорціумом журналістських розслідувань. Перші повідомлення про панамське досьє, в яких фігурують сотні політиків, чиновників, знаменитостей і зірок спорту, з'явилися на початку квітня. Публікація цих матеріалів спричинила неабиякий резонанс і кадрові зміни у багатьох країнах світу.
What's important is, even though there will be many
Нехай деякі імена, згадані у панамських досьє, невідомі широкій публіці, важливіше інше, і про це кажуть адвокати, експерти, навіть президенти у всьому світі.
raise eyebrows, what's more important, I think, and what we hear from many and even presidents and policymakers around the globe is the Mossack Fonseca files and papers reveal a system beyond individual names that really works in favor of a select few and is a total parallel universe.
Панамські досьє викривають цілу систему, яка працює на користь обраних. І це абсолютно паралельний всесвіт, куди прості люди не мають доступу. Тому ці дані дають можливість людям знайти конкретні історії у своїх країнах, які представляють суспільний інтерес.
Інформації для слідства у панамських досьє більше, ніж достатньо, і вона вже зручно систематизована. Але чи закінчиться ця історія в Україні відповідальністю причетних, нині під великим питанням. На думку експертів, резонанс буде обов'язково, а от результат залежатиме від вищого керівництва держави.
Це хороша можливість наступити на хвоста корупціонерам і державним чиновникам, які використовують офшори як, я не знаю, як рукавичку. Але для того, щоб це трапилося, повторюся, нам потрібна персональна воля людей, які мають шматок влади в Україні. Це президент, керівник або Генпрокуратури, або антикорупційного бюро, або український прем'єр-міністр.
У Верховній Раді ще місяць тому підготували проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії, яка могла би розслідувати офшорний скандал. Однак цей документ досі не зареєстровано.